Трейдинг по Фібоначчі. Розгадка тайн логарифмічної спіралі. До сьогодні послідовність Фібоначчі є однією з найважливіших математичних структур, завдяки якій оцінюється явище природи, та вона застосовується для корекцій цінових рухів. Коли книга була видана, вона стала дуже новаторською і, скажімо так, експериментальною, бо з'явився новий прибутковий інструмент задля оцінки ринкових рухів та стану фондових бірж, які використовували експерти, аналітики, менеджери та трейдери. Книга містить в собі дуже багато графіків, інструментів та механізмів. Вона показує зовсім інший підхід і може використовуватися як для тижневих, денних та внутрішньоденних стратегій. Тобто кожен знайде щось для себе. Я хочу продовжити цю тему, тож підписуйтесь на наш канал «Бізнес у рваних штанях».